Показую вам будиночок отакий. Будинок 95-го року знаходиться в селі Дмитрушки. Це 7 кілометрів від Умані. Ну, можна сказати, що як пригород уже переходив він. Будинок газифікований, заведений інтернет, супутникове телебачення, газ, вода централізована, нема ні скважини, ні криниці. Централізоване водопостачання. Забор відносно новий, можна сказати. Калітка.
Новий зробили.
Багато дерев фруктових. Тут щось кілька видів груш. Жінка сказала, вишні, яблука. І ще щось там є. Вікна всі пластикові в будинку. Виходить балкончик, ну, щоб на нього вийти, це треба на гору вилазити через двір. Отак ззаді виглядає. Шиферна криша. Зараз зайдемо в хату, подивимося.
У мене тут рози, так хорошо, красиво цвітуть.
Да, видно.
Тому що
Гараж є, погріб здоровенний. Водичка є на дворі і є всередині. Така прихожа, віранда, чи як навіс.
вікна пластикові кругом вставлені.
Так, тут, мабуть, прихожа. Так, тут ванна, туалет, душ.
На полу плитка тут. Коридор такий. Чотири кімнати, да, все разом?
Два конвектора.
Ага. Опалення конвекторне, газове і пічне. Є дві груби, можна дровами топити. Так, отака спальня, світла, простора. Тут груба також можна. Є конвектор і є грубка, можна дровами при бажанні. Або при потребі. Така стеля. А який пол у вас? Під коврами?
Линолеум.
А під лінолеумом?
Этот бетон.
Бетон. Підлога бетонна. Скажіть, що ви в хаті меблі залишаєте, не залишаєте якісь?
Що?
Меблі, як продаєте, щось залишаєте чи все виносите?
Не знаю, не знаю.
Поки не знаєте, да? Будете обсуждати з покупцями. Отакий зал, також просторний. Отут груба палиться ця на дві кімнати. Так, заходимо на кухню і ще одна спальня.
Это обычное наше яйцо.
Це кухня.
Вот оно. Пусть обсыхает, и я его отнесу.
Так виглядає.
Вот сейчас курица клюнет нам в телефон.
Газ проведено до плити.
Пусть обсыхает с мамкой, а потом я его отнесу.
Є ще одна груба отака на дві кімнати. На тих дві одна і сюди дві.
Да. Грубо оттянута железом, хороша.
Тебе легче было ухаживать, вот этого я
Да. І ще одна спальня.
заберу.
Тут є конвектор також.
Вот такой чубатенький.
Лежанка є, можна лежати, хто любить. На гаряченькому.
Конвектор.
Конвектор, да, подивились. Все, дивимося на дворі. Всередині подивилися.
Вот так они вылазят, вылазят, отталкиваются ножками.
А в погрібі включене світло там?
Да. Я відкрию, мабуть, я закрила, сейчас я відкрию.
Угу. А, ви, мабуть, не закривали. Такі краєвиди. Зараз з города покажу вам.
Ну, тут красиво у нас.
Да, дуже гарно.
Дихаєшся. Я другий раз вийду на крилечко вийду, Дивлюся, дивлюся.
Повітря свіже. А це що, виноград у вас? Це виноград, говорю?
Це виноград, а там виноградник розбили новий виноградник.
Ага.
Ото там, де груші, там
І виногради є, і ще є новий виноградник коло груш. Ось такий задній двір, курочки гуляють. Так, подивимося погріб.
це бак для води на всякий случай. Да. Це підвал.
Подвал чи погріб. Все вимуровано камінням. Робилося для себе. Здоровий погріб отакий. Точно здоровий. Гараж є, зараз покажу.
Це гараж.
Тут гараж. Такий. А ото що таке?
А це для закром для зерна.
Ага, це для зерна така штука.
Там пшеницю, а там воно напополам кукурудзу.
Я понял. Угу. Так, і дивимося ще літня кухня і сарай. Тут літня кухня. Також з газом. А вода сюди не заведена, так?
Ні, ні.
Угу. І подивимося сарайчик і город покажу. Тут можна живність якусь.
Це включу світ.
А ну включайте. Тут можна живність тримати.
Це клітки для поросят, як будуть держати, там і там.
Ага.
У нас була і свиноматка, і свині держали. Ну, як молоді, молодші були.
Все було, да?
А це поднавес зробили новий поднавес, клітки, желізні такі стовпи.
Угу. Такий навісик для різних там речей всяких.
Все, що не треба, сюди поставкували. І дрова, і все хранили.
Все, підемо на город ще подивимося.
Номер власниці я закріплю, мабуть, у відео. Вона не проти, щоб їй дзвонили, можете набрати, розпитати. Кому цікаво. На вулиці ще один туалет є. Зараз. Сусідів теплиці. Тут також фруктовий садок. Все.
Це яблуні ось світ сюди.
Абрикоси, яблуні, слива, вишні,
Слива, маліни хороші, у мене маліна.
маліна є, каже.
Два рази роде.